Київська ситуація теж буде розхитуватись, тому що є все-таки шанси, що вибори будуть. Вибори будуть часткові.
О, часткові це ну, як якась нова концепція часткових виборів.
Це, це один з варіантів, як влада може зберегти владу, провівши такі нібито вибори. Вони можуть, ну, наприклад, дуже просто, наприклад, вони можуть провести в серпні місяці вибори мера.
Це ви зараз про що? Про що таке говорите? Часткові, да. Так.
Все, не Київради, мера. Що таке мер? Мер – це людина, яка не має повноважень, не має нічого, Київрада стара.
Жодних повноважень, абсолютно. Да.
Ну, нібито партія регіонів провела вибори, які пообіцяла, ніяких питань немає, але фактично це не означає зміну влади і не означає навіть шанси на зміну влади. Тому це часткові вибори. До речі, можна і навпаки. Можна, наприклад, провести вибори Київради, але не проводити вибори мера. І закріпити за головою Київської адміністрації фактично необмежені повноваження по розподілу бюджету, по контролю за діяльністю міста. І так само Київрада може бути десь, але вона не буде нічого вирішувати. Тому я й говорю, що можливий варіант часткових виборів, і, можливо, навіть вони відбудуться влітку. Тому що для влади літо найзручніше. Може, на осінь відтягнуть. Але в будь-якому разі ця дискусія буде в українській політиці найближчі два-три тижні також.